У нас на розгляд комісії виноситься 11 питань. Є пропозиція, я їх зачитаю всі. Перше питання про надання одноразової грошової допомоги особам, які мобілізовані або зараховані для проходження служби в ЗСУ за контрактом, ну, ви зрозуміли, про що це, так? Друге питання про надання одноразової грошової допомоги Вербі Сергію Миколайовичу, Берегіді Юлії Іванівні, Миколійчуку Олександру Вячеславовичу. Друге питання про надання одноразової грошової допомоги Руба Наталії Васильівні та Хоменку Володимиру Васильовичу. Четверте. Про надання одноразової грошової допомоги Власюк Лілії Петрівні. П'яте. Про порядок і норматив відрахування частини чистого прибутку доходу комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань до бюджету Канівської міської територіальної громади. Шосте. <clears throat> Про звільнення комунальних підприємств теплових мереж та комунальне підприємство «Водоканал» від сплати частини чистого прибутку. Ну, це традиційно. Сьоме. Про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства в Канівській міській територіальній громаді. Восьме. Про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на 25 рік. Про затвердження дев'яте. Про затвердження програми фінансової підтримки суб'єктів господарювання комунальної власності Канівської міської територіальної громади на 25-30 роки. Про надання згоди на участь в програмі відновлення України. І 11. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Канівської міської територіальної громади комунального закладу Канівський академічний ліцей «Гармонія». Я пропоную, я взагалі ми не встигнемо розглянути всі питання до сесії, дуже багато. Я пропоную, кожне питання називаю і голосуємо на розгляд сесії. Нема заперечень? Якщо мовчання, значить немає.
Все на розгляд сесії?
Да. Ну, по кожному окремо голосуємо. Перше, про надання одноразової грошової допомоги особам.
За.
Ну, за те, щоб на розгляд сесії. Чотири. Достатньо. А ти
Так, Таня, Таня, йди голосувати.
На, наступне.
Так, що перше, проголосували за?
Да. Про надання Ну, ти шумлять.
Тільки голосніше, я так.
Про надання одноразової грошової допомоги Вербі Бригіді Маковійчуку. Хто за те, щоб на розгляд сесії це рішення прийняти? Хто за?
А що їм?
Ну, надання матеріальної допомоги грошової.
На розгляд сесії чи за?
На розгляд сесії.
А чого не за?
Ну, це одне і те саме, яка тобі різниця?
Ну, не все одне і те саме.
Про надання одноразової грошової допомоги Руба Наталії Васильівні та Хоменку Ользі Васильівні.
Заявляю про конфлікт інтересів, не беру участі в голосуванні.
Так, прошу проголосувати. Хто за дану пропозицію винести на розгляд сесії? Хто за? Про надання одноразової грошової допомоги Власюк Вірі Петрівні, це Погорілець, ви знаєте, да? Там 50 тисяч виділяється. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Дякую. Потім наступне. Про порядок і норматив розрахування чистого прибутку та 15% від доходу. Ви теж знаєте, це традиційне питання. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Дякую. Про звільнення комунальних підприємств теплових мереж управління водоканалу від частини сплати частини чистого прибутку. Ну, ви теж розумієте, що це за питання, і завжди ми таке робимо. Нема заперечень. Хто за дану пропозицію?
Нема.
Прошу голосувати. Молодець, ви знаєте. Про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства Канівської міської територіальної громади на розгляд сесії пропонується. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Про затвердження програми відшкодування різниці тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Так само пропоную на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію?
Давайте за.
Давайте за комісію.
За. Це за.
Я ще раз кажу, на розгляд сесії.
А давайте поставимо питання за, проти, а потім на розгляд сесії.
Ну давайте ставимо. Хто за? Хто за те, що на розгляд сесії?
Уже да.
Про затвердження програми фінансової підтримки суб'єктів господарювання комунальної власності Канівської міської територіальної громади на 25-30 роки.
Самі собі. Старий сам собі.
На розгляд сесії прошу підтримати, проголосувати.
Сміх.
Може на розгляд.
Про надання згоди на участь в програмі відновлення України. Я думаю, що тут немає питань. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Самі собі.
І останнє питання по санаторній школі.
Заявляю про конфлікт інтересів, не беру участі в голосуванні.
Тому треба Вітю позвати. Позвіть Вітю. Вітя! Вітя! У нас не вистачає кворуму. Бо Оксана заявила про конфлікт інтересів, тому це по санаторній школі. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії дане питання, прошу голосувати.
Так, підступний дуже.
Дякую. Який є?